Друзі, всім доброго дня! Давно не виходили відеогляди, але сьогодні я хотів би показати дерево, яке за шість років е- набуло товщини стовбуру тридцять плюс сантиметрів. Е- таких дерев багато е- у нашому місті, у нашій області. І, власне кажучи, в нас буде відеогляд з приводу того, чому тут так, а у когось інакше. Але наразі я сьогодні хотів показати от що. Підійди, будь ласка. Ось за моєю спиною дерево, воно заввишки плюс-мінус там, ну, може метрів десять-одинадцять, але стовбур вже має товщину більше тридцяти одного сантиметра. Це десь тридцять один з половиною. Як бачимо, воно повністю усіяно квітами, але не всі квітки можуть дожити до весни. Чому? Тому що, покажи, будь ласка, сюди. Тому що, як ви бачите, ось є квітки, які вже вимерзли, вони мають такі коричневе забарвлення, деякі квітки все ж таки мають зелений колір. Тут може бути квітка, тут квітки вже не буде, бо воно вже змерзло. Так само бачимо на квітконіжки, вони, в принципі, там, де зелене нормально, там, де коричневий колір, вони не дуже. Чому так виходить? Тому що Харківський регіон — це, власне кажучи, ну, не дуже добрий регіон для квітнення павловні. Але тим не менш, можливо, цей рік буде тим роком, коли вона розквітне. Е, також хотів би зазначити, що не всі рослини мають однаковий діаметр стовбура. Та рослинка має трошки менш, трошки більше вісімнадцяти, ця рослинка має, ну, десь близько двадцяти. І <clears throat> я хотів би сказати, що ми протягом е, трьох-чотирьох днів, а може і раніше, випустимо ще один відеогляд е, на тему, як же слід, е, чому одні рослини досягають за шість років тридцять плюс сантиметрів в діаметрі, а інші там або постійні технічні зрізи, або навіть взагалі там двадцять-двадцять п'ять сантиметрів там за десять років, і це їхні, скажімо так, їхня межа. Тому, друзі, такий ось коротенький відеогляд перед Новим роком. Хотів би всіх вас привітати з наступаючим Новим роком, побажати вам всього найкращого, здоров'я, життя, перш за все. Хотів би подякувати нашим Збройним силам, які нас бережу, бережуть від е, москаликів. Ось, е, ну і всього-всього, що ви самі собі бажаєте. Тому обов'язково підписуйтеся. У нас те, що відеогляди не виходять часто, це не означає, що ми, як кажуть, не в темі, бо я продовжу слідкувати за цим. І, і повторюся, протягом двох-трьох днів або чотирьох вийде ще один відеогляд з підказками, з якимись рекомендаціями, і ми в цьому відеогляді Просумуємо досвід останніх там трьох-чотирьох років. Що змінилося, це на відміну від відеогляду, який виходив російською мовою, це не будуть енциклопедичні дані, це буде вже практичний досвід тих людей, в яких, яким вдалося в Україні виростити павловнію. І, власне кажучи, це буде той досвід, який ну, ми в Харкові бачимо, чому одні дерева ростуть, а інші ні. Тому, друзі, всіх з наступаючим новим роком, всіх вітаю. Дякую, що дивитесь мене. До нових зустрічей. Пока-пока.